А що третій празник – святе Водохреща. Ці слова з відомої колядки знає чи не кожен, адже це свято люблять і діти, і дорослі. У народі його ще називають Йордан. Тому що коли Ісусу виповнилося 30 років, він прийняв хрещення від Івана Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю саму мить на плече його опустився голуб. Це був Святий Дух. Тому це свято також ще називається Богоявлення. Навіть існує традиція при посвяченні води на річках випускати в небо голубів, щоб вони літали над рікою.
Одного разу прийшов Ісус з Назарету до Галилейського моря і хрестився Йоанна в Йордані. І тільки що виходив з води, бачив, як розкриваються небеса, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос був з неба: ти син мій возлюблений, що я його вподобав.
19 січня люди вранці йдуть на урочисті служби до церков та храмів, несучи в руках баночки з водою. Спочатку відбувається велике богослужіння, а потім посвячення води. У місті зазвичай її освячують або в церкві, або на вулиці. В цей день, за повір'ям, йорданська вода є цілющою. Вона помагає від хворіб, її дають пити хворим, нею окроплюють тварин, хати тощо. Кажуть, вода допомагає від усіх нечистей.
Явилося поклоніння, Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називають. І духовиті голубинів затвердив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Своїм водохрещенням у Йордані Спаситель започаткував таїнство водохрещення, одне із семи головних церковних таїнств, через яке людина ніби наново народжується для життя во Христі. До речі, усі більш-менш значні церковні свята супроводжуються освяченням води. Уперше людина занурюється у святу воду під час хрещення, невдовзі після народження. Таким чином людина оновлюється для майбутнього достойного життя. Свячена вода неодмінно має бути присутня під час освячення храмів, будівель, а також усіх предметів, що використовуються під час богослужіння. Свячена на водохреще вода має вживатися надще. Вважається, що саме за цієї умови вона має найбільшу силу. До властивостей свяченої води відносять здатність гамувати пристрасті, відганяти від оселі злих духів, дарувати хворому одужання, часто навіть від невліковних хворіб.
Див єси, піславши з неба Святого Твого Духа, що трусив голови зміїв, чоловіколюбчий царю, прийди нині нашестям Святого Духа, і освятався навіки вічні.
Деякі священики переконані, що не існує ліків кращих за святу воду. Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає стихії первинну чистоту. Священники наголошують, щоб свячена вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків.
Перед Господом схилить.
Христос хрещається в ріці Йордані. Веселих свят! Святкуймо на здоров'я!
Окропить, освятить наші доми, наші душі, всі наші оселі, всі наші родини.
Боже вам благословення на много літ. Господи, благослови, освяти цю водицю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай буде вам на зцілення душі і тіла на много літ. Божого вам благословення. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най вас Бог благословить.